тридцятого вересня відзначатимуть Всеукраїнський день бібліотек, свято тисяч читалень, а значить свято книги, свято читача і самого бібліотекаря, ентузіаста своєї справи, який у час швидкісних інформаційних технологій продовжує пропагувати друковане художнє слово. Українські бібліотеки двадцять першого століття не пасують перед сучасними реаліями, і вони сьогодні готові працювати в ногу з цифровим інформаційним простором. Читальні Надвірнянщини у цьому розвитку не відстають. До Всеукраїнського дня бібліотек Надвірнянська централізована бібліотечна система отримала цінні та вкрай потрібні подарунки. Благодійний фонд Юрія Дерев'янка подарував шість комп'ютерів та кілька десятків книг, які потрапили до бібліотек, що вже пройшли навчання. Це Надвірнянська дитяча та юнацька читальні, Делятинська, Ланчинська, Кам'янецька, Тисменичанська бібліотеки. Юрій Дерев'янко та його команда традиційно допомагають тим, хто й сам не покладає рук. Дізнавшись, що Надвірнянська централізована бібліотечна система переможець міжнародних грантів, а ще познайомившись із ентузіастами бібліотечної справи, він зрозумів, що проект вартує підтримки. Таким чином до бібліотек активніше потягнуться діти і молодь, зокрема сільська, спрагла до нового та цікавого.
Моя уява була спочатку така, я думаю, і більшості людей, які е, не дуже часто відвідують бібліотеку, тому що <laughs> всі люди зараз е, такі мають зайнятість велику, працюють. От. І вона була приблизно такою, що це місце, де є книжки, де є формуляри, де можна прийти щось там заповнити, щось взяти, піти почитати, або принаймні сісти в такій затишній обстановці, сісти і почитати. От. Але коли поспілкувалися і поговорили, і подивилися все, що тут діється, то це зовсім інше життя. Це такий колектив, який організує і прививає любов до книжки дітей з самої школи, з самих перших класів. Потім це все відбувається впродовж всього життя, шкільного життя дітей. Організовується величезна кількість різних обговорень, зустрічей з поетами, зустрічей з письменниками, різних тематичних ранків, вечорів. І це, ну, вдихає в цей, в цей процес зовсім, зовсім інший зміст, тому що це не просто книжка, яку ти взяв, прочитав, а це обговорення, це друзі, це коло знайомих, це спілкування. І е, тут книжка починає жити в такому середовищі.
Приємному здивуванню сільських бібліотекарів не було меж. Їхнє скромне буття не віщувало нічого екстраординарного. Тішилися, що мають тепло, небагатий книжковий фонд та постійних читачів. А тут таке поповнення. До того ж, завідувачі цих бібліотек щойно пройшли комп'ютерні курси, тож готові втілювати набуті знання у життя.
Наша бібліотека обслуговує дві тисячі двісті п'ятдесят читачів, з них дев'ятсот вісімдесят дітей, решта дорослі читачі. Є ще така категорія, як юнацтво.
Е, Фонд нашої бібліотеки становить двадцять дві тисячі книг. На протязі цього року ми отримали нової літератури вісімдесят примірників. При бібліотеці у нас діють два клуби за інтересами. Для дорослих читачів це «Душі криниця» і для дітей «Школа добрих вчинків». Комп'ютер для бібліотеки нам просто необхідний. Ми давно мріяли створити інтернет-центр, але на даний момент не, не завжди нам то получалося. Ну, я думаю, що це буде хороший початок. І, і колись таки наша мрія збудеться, тому що бібліотека є єдина у селищі і є єдиним інформаційним центром, так як у селищі є три школи, і це є дуже потрібно, тому що не кожна дитина має е, вдома змогу користуватися комп'ютером. І ще би мрія наша була, якби, щоб був наш, у нас інтернет-центр.
Особливо пощастило Кам'яному, Ланчину та Тисменичанам. Там і місцева влада традиційно допомагає цим закладам, оновлює старі приміщення, дбає про умови праці бібліотекарів, вболіває за те, щоб сільська молодь частіше навідувалася до читалень. Отож до шести читалень тепер потягнеться ще більше дітей і дорослих. І хай первинним буде інтерес до інтернету, але в царстві книг ніхто не встоїть перед спокусою узяти щось почитати для душі. Мрії збуваються, завжди вірить директор Надвірнянської централізованої бібліотечної системи Марта Кушнерчук. Адже саме вона впродовж більше десятка років без сумнівів та комплексу неповноцінності пропагує книгу як спосіб навчання, дозвілля і духовного життя. Саме за її керівництва районні бібліотеки особливо жваво долучаються до культурного життя краю. Щороку десятки зустрічей з письменниками з усіх куточків України проходять саме там. Вшанування місцевих митців, учнівські конкурси та вікторини, активна співпраця із засобами масової інформації та врешті-решт жодний мистецький захід в районі не проходить без бібліотечних працівників, які постійно працюють над власним вдосконаленням, пропагуючи книгу, самі залишаються найактивнішими читачами та втілювачами в життя найсучасніших літературних надбань. Марта Кушнерчук щаслива, що її чергова мрія здійснилася.
Напередодні відзначення нашого професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек щасливий випадок звів нас на знайомство із відомим меценатом, який дуже багато в Надвірні вже допоміг, закладом освіти, зокрема, із Юрієм Дерев'янком. І ми якось зуміли переконати його в тому, що наші бібліотеки готові до того, щоб впроваджувати в свою практичну діяльність інноваційні технології, зокрема якраз комп'ютерні технології. А наша районна бібліотека у дві тисячі сьомому році виграла грант від посольства США в Україні. То був такий конкурс «Інтернет для читачів публічних бібліотек». Уже три роки при Центральній районній бібліотеці функціонує окремий відділ інформаційних технологій.
На основі цього гранту дає п'ять робочих станцій і серверний комп'ютер. Ми вже маємо досвід, і ми маємо позитивний досвід в цій діяльності. Ми переконалися, настільки допомагає нам в роботі якраз впровадження цих технологій. Це, якщо хочете, додаткова інформація в бібліотеці про любу інформацію, яка потрібна сьогодні читачеві. І навіть якщо у нас не вистачає книг, то з інших відділів працівники відправляють своїх користувачів в відділ інформаційних технологій, де обов'язково їм допоможуть знайти ту тему, ту інформацію, яка їм потрібна. І на сьогоднішній день бібліотеки України дуже інтенсивно працюють над цим. І ми теж хочемо йти далі, ми не хочемо бути, хочемо йти в ногу з часом і впроваджувати, вже я вважаю, що вже є конче потреба продовжувати цю справу і комп'ютеризовувати наші сільські філії. У нас багато вже є працівників до цього готовими, і бібліотек до цього є готовими, і хочуть цього. Недавно при, у серпні при обласній бібліотеці науковій нашій у тренінговому центрі пройшло трьохтижневе навчання дев'ять працівників наш, з нашої системи. І якраз я попросила пана Юрія про те, що якби він міг допомогти нам комп'ютерами, якраз цим бібліотекам, працівники яких пройшли ці навчання, бо наразі вони є готові. Звичайно, що з часом ці знання вони б забули, бо треба практичного такого, практичних навиків. І це дуже вчасно і дуже нам радісно з того, що якраз після закінчення цих курсів, отак все склалося гарно, логічно, послідовно, ми ось познайомилися з паном Юрієм, і він подарував нам ці комп'ютери. І тепер, безумовно, що ми підведемо туди і інтернет, це вже буде наша турбота відділу культури, і там буде інтернет, і це буде дуже корисно для для читачів різного віку, і для дітей, і для юнацтва, і для дорослих, бо не всі сьогодні мають можливість мати вдома комп'ютери. А бібліотека – це та соціальна інституція, яка безкоштовно надає інформацію на книгу, на інші запити читачів сьогодні в нашому суспільстві. І, безумовно, що для громади села це буде дуже добре і корисно, бо громада, люди будуть мати можливість безкоштовного доступу до мережі інтернет.
А у ці дні Надвірнянська районна бібліотека відзначає своє шістдесятип'ятиріччя.